І розпочну з публікації в російській «Новій газеті», яка вміщує спеціальний репортаж із місця похорону російських десантників у Псковській області. Журналістка видання відвідала сільський цвинтар, де побачила на власні очі могили військовослужбовців однієї з повітряно-десантних частин російської армії і поспілкувалася з офіцером, який привіз тіла для похорону. З'ясувалося, що він напередодні на цьому ж цвинтарі поховав власного сина, який загинув на території України. Видання також повідомляє про те, що командувач військово-повітряних сил Росії генерал Шаманов, відомий жорстокими зачистками у Чечні під час першої та другої чеченських воєн, заявив, що жодних втрат у його частинах, частинах, якими він командує, немає. Журналістка «Нової газети» спробувала з'ясувати долю військовослужбовця на прізвище Кічаткін. Його ім'я фігурувало в соціальних мережах в списку загиблих. Вона прочитала на сторінці Кічаткіна у в мережі ВКонтакті повідомлення його дружини про те, що Леонід, так звати цього військовослужбовця, контрактника, загинув на території України. Наступного дня зателефонувала за вказаним телефоном, і цю, цю інформацію про загибель людини, яка відповіла, жінка категорично заперечила, пояснивши це непорозумінням, і запевнила, що її чоловік знаходиться поряд з нею і готовий поспілкуватися з журналісткою. Справді, чоловічий голос відповів і пояснив, що він живий, що він Леонід Кічаткін, він військовослужбовець військово-повітряних сил, військово-повітряно-десантних, перепрошую, сил Росії, і готовий на камеру навіть заспівати чи станцювати. А от наступного дня журналістка поїхала до Псковської області і пересвідчилася, що людина з цим прізвищем, військовослужбовець, загинув і похований. І це підтвердили його родичі, які, яких журналістка знайшла. Себто можемо говорити про те, що сьогодні спецслужби Росії докладають значних зусиль, аби приховати факти загибелі російських військовослужбовців на території України. І про це розлогий і цікавий матеріал вміщує російська «Novaya Gazeta».